Путінський муфтій Равіль Гайнутдін прибув до окупованого Акмесджита на спільну молитву з муфтієм-колаборантом Еміралі Аблаєвим. Першим ділом навідав окупаційного ватажка Сергія Аксьонова, а потім на екскурсію до соборної мечеті Акмесджита. Гайнутдін подарував Аблаєву годинник із гравіюванням соборної мечеті Москви, а натомість отримав макет Кримської мечеті.
Построена прекрасная мечеть, которая сегодня является
Обидва невпинно повторювали про буцімто мир, злагоду і стабільність на півострові, очікувано ігноруючи сотні політв'язнів мусульман та репресії проти непідзвітних релігійних громад. Сам Равіль Гайнутдін, схоже, плутається, до кого звертатися у молитві – до Всевишнього чи Путіна.
величие, блеск и тот свет, который излучает эта мечеть. У нас разные языки, разная культура, но мы единый народ, мы единое государство, и поэтому ценим, вознося свои молитвы Господу Всевышнему Аллаху, возносим и наши молитвы во здравие нашим руководителям и в первую очередь нашему лидеру Владимиру Путину.
Далі Аблаєв і Гайнутдін рушили до Єдикуйського району на сході Криму. Там відвідали недобудовану мечеть у селі Кьорпе. Прикметно, що путінського муфтія оточували не члени місцевої громади, а лише помічники колаборанта Аблаєва. Сам Равіль Гайнутдін, який називає кримського муфтія колаборанта братом, відомий не лише звеличуванням російської влади, а й пропагандою війни проти України. Навіть оголосив будівництво на території російського парку «Патріот» мечеті для мусульман з числа російських окупантів. Кримську татарку Еміне Закір'яєву оштрафували за листування семирічної давнини. Рішенням окупаційного Кіровського райсуду в Іслям-Тереку дівчина має заплатити 50 тисяч російських рублів за те, що не написала донос на давню знайому. Силовики з ФСБ стверджують, що громадянка України Мадіна Стряпча, з якою навчалася Закір'яєва, поїхала до Сирії, долучилася там до збройного формування, цілі якого суперечать російським інтересам, та буцімто готувала теракт. Окупаційні силовики вирішили звинуватити Еміне Закір'яєву у тому, що під час обшуку в її оселі у серпні минулого року вона не розповіла, що має таку знайому, та буцімто приховала інформацію. Хоча останнє спілкування дівчат датоване ще 2016 роком.
Я с самого начала говорил, и меня не признала вину, и не было к этому никаких законных оснований, и мне не было известно ни достоверно ни о каком готовящемся либо там совершаемом преступлении террористической направленности кем-либо. А из той переписки, которая выковырила ФСБ, там, семилетней давности ВКонтакте, это абсолютно не следует, да, что кто-то там готовился или совершал какое-то преступление.
7 серпня минулого року окупаційні силовики прийшли з обшуком до родини 25-річної Еміне Закір'яєвої у Старому Криму. Не знайшли нічого, але повідомили, що проти дівчини уже готова карна справа про недонесення про злочин. Раніше за подібними звинуваченнями ФСБ карали чотирьох кримців – Рідвана Умєрова, Айдера Кадирова, Айдера Аблякімова та Енвера Топчі. На думку Еміля Курбедінова, подібними обвинуваченнями російські силовики намагаються перетворити простих людей на своїх оперативних співробітників. Кримськотатарського бранця Ескендера Абдулганієва уже 5 місяців тримають у штрафному ізоляторі. 16 травня тюремна комісія російської колонії у Кемеровській області назвала його злісним порушником, схильним до системного недотримання режиму. Кримця поставили на профоблік та оголосили про переведення на суворі умови утримання. Про це стало відомо після зустрічі Абдулганієва з адвокатом, інформує Кримська солідарність. Бранець розповів і про жахливі умови утримання, наприклад, що питну воду можна взяти лише з-під крана, але вона і ржава та має піщаний осад.
На наявність лише такої неякісної води я вказував прокурору, який приїжджав за скаргою мого представника. Він тоді пояснив, що раніше цю воду відправляли на аналіз, і вона відповідає санітарним нормам. У камері немає вентиляції, відчинене вікно не рятує, у спеку дуже задушливо. Я на другому поверсі, але на першому вогко. І якщо вночі відчинити вікно, то залітають комарі. Я вважаю, що будівля, в якій розташована ШІЗО та ПКТ, не призначена для проживання.
Ескендера Абдулганієва та ще двох кримців Рустема Емірусіїнова та Арсена Абхаїрова затримали у лютому 2019 року у селищі поблизу містечка Курман. ФСБівці влаштували облави у їхніх оселях, стверджуючи, що кримців підозрюють у тероризмі через нібито причетність до партії Хізбут Тахрір.
Мы будем стоять на истине до конца. Субханаллах, если они думают, что запугают нас этим, этого им не удастся. Аллах с нами, и Он был и будет всегда с нами.
Лише за півтора роки російські окупанти склепали вирок кримцям. У листопаді 2020 року Південний окружний військовий суд, що в російському Ростові-на-Дону, засудив фігурантів Рустема Емірусіїнова до 17 років колонії суворого режиму, Ескендера Абдулганієва до 12 років та Арсена Абхаїрова до 13 років колонії суворого режиму. Усіх вивезли за тисячі кілометрів від Криму до різних регіонів Росії. Кримські інтернет-провайдери другий день поспіль піддаються масованим DDoS-атакам. Окупаційне міністерство внутрішньої політики, зв'язку та інформації півострова звітує про перевантаження системи та перебої з інтернетом. Напередодні також фіксувалися масовані атаки на інтернет-провайдерів в окупації. До них, як стверджує Суспільне, посилаючись на джерела в ГУР, причетні кіберфахівці української розвідки. Суспільний мовник навів цитату співрозмовника зі спецслужби, який порадив окупантам згадати про імпортозаміщення та відмовитися від глобальної мережі вільного світу. Натомість слід запустити власний чебурнет, бо лише це дасть шанс уберегтися від українських операцій у кіберпросторі, цитують співрозмовника з ГУР. Державна інформагенція «Укрінформ» також, посилаючись на джерела у воєнній розвідці, повідомила, що кіберфахівці Головного управління розвідки завдають ударів по серверах пропагандистських медіа, операторів зв'язку, а також системі реєстрації та контролю руху по Керченському мосту. Google анонсував появу кримськотатарської мови у своєму перекладачі. Мова корінного народу Криму з'явиться у рамках найбільшого розширення сервісу, під час якого стануть доступні ще 110 мов світу. Йдеться у повідомленні на офіційному блозі Google Україна. У компанії зазначили, що сьогодні кримськотатарська належить до мов, що потребують додаткового захисту за класифікацією ЮНЕСКО. Її додавання до переліку сервісів Google-перекладача стане можливим завдяки впровадженню великої мовної моделі штучного інтелекту PaLM 2. Точної дати, коли ж нарешті можна буде перекласти кримськотатарською у Google, американська компанія поки не розкриває.